Чирик-чирик, народ. Карта Каньйон, S T B один. І як ви любите. Пот, пот в кінці завжди в напряженні. І поїхали. Я одна С Т, тобто я тут світляк. В будь-якому випадку обов'язково, чи Л Т, чи С Т, чи вас два-три, хтось один має їхати на центр світити команду противника. Обов'язково, це правило. Не забивайте всі в угол. Одна СТшка заїде до нас на респу і все, всіх розстріляє в спину. Тут я заїжджаю, і я чуть як трошки в ступор попадаю, ніхто не світиться взагалі. Як таке взагалі можливо? Взагалі ніхто не світиться. Народ, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайк, якщо сподобався вам це відео. Давайте активніше. Засвітив фоч, даю йому тичку раз. Кайф. Бачу, двоє засвітилось, хорошо. Более-менее вже в мене щось в голові проглядається, яка ситуація. Зліва два, справа один. Окей. С Т ще не бачу. <clears throat> Акуратно, відіграю цю позицію від башні. У С Т Б башня невисока, низька, броньована, можна від неї відігравати. І це позиція імба. Нажимаю тут адреналін, побачу перекатка. І бачу ще, як, як панцер Е сто теж хоче заїжджати. Це по мені грилі, гриль відстрілявся, альфа його. Зараз його там засвітять, і я йому віддам должок. От хто в мене стріляв і не пробив. Перший должок. Танкіст-криміналіст. Не спішим, нема куди спішити. Моя команда в углі. Фоч трошки тупить, бо він трошки по чуть-чуть від'їжджає, бо він кожен раз світиться. І як ви думаєте? Конечно, я його в Л Н Д не проб'ю. Відіграємо далі. Другий должок грилю скинули. Отак йому. Кайф грати на таких танках, броньованих з лбом. І класний простріл в проміжуточок оцей. Забираю гриля. Контролю фоча. І довго не, не зациклююсь на прицелі. О, думаю, знову він виїжджає. І знову я не попадаю в Н Л Д. Ну, не завжди ж під, від, підкручує. Мусить якось відкручувати. Бачу, тут заїжджає, не заряджаю голду, думав, що попаду. Буває. В нашій грі так дуже часто буває. Думаю, тепер заряжу голду і дам по СТшці. СТшка десятого левела. Чомусь вони вирішили впоротися в мою ПТшку дев'ятого левела. Окей, я тільки за. Навіть якщо б вони на мене відреагували, я б все одно заховався, броньована башня мене врятувала, тому Їм так і так не повезло, що я просто в хорошій позиції. Тут бачу ще одна СТшка. Обов'язково по цій СТшці мушу віддати шот. Бачу Фоч вкати. Нарешті Фоч роздуплився, у нього тупняк прийшов, бутерброд він, як каже Перфект, в сторону відклав. <clears throat> Розумію, що Фоч ззаді мене, я вкатую. Треба вже цього забирати. Кручу, думав, ага, думав фугасом дати, там взагалі фугас не дається. Я чуть-чуть офігел. Показав йому, що я типа поїхав туди, але я не поїхав. Думаю, зараз він нажме цей, піде в КД, і я його закручу. Тому що він три снаряди дав. Оп, і рішаю його закрутити. Ну, в воді він дуже ж повільний. Хоча я в воді, я так зрозумів, не дуже швидший за нього. Забираю фраг, хоча я получаю тичку. І тут спокійно звожуся. Обов'язково тичку має дати. Ще й з гусньою дав. Ну кайф же, кайф. Всім такого союзника, як я. І ж думав його об'їхати зверху, тому що ззаді Фоч може нагору приїхати. Але мій союзник справляється. Пам'ятаю, що Фоч там. Фоч як був там, так і залишився. У нього тупняк чуть-чуть цей ступор. Чуть-чуть проходить, чуть-чуть не проходить. У нього знову, знову тупняк, він думає, що я буду виїжджати. Акуратно виїжджаю, щоб не отримати в люки, бо мене в люки вже і сорок нуль п'ять всі пробивали. Я не знаю, як вони там відцілюються, це якийсь ужас. Голдою перший раз пробив. Але, але, другий раз не пробив, бо там він на ямку заїхав. Тут я вирішив так, він зараз буде заїжджати, я ж бачу ці всі відоси від статістів, я його підопру, і він не заїде. Але тут то було, він то важчий. <clears throat> Я по ньому рішаю стріляти, але кританув йому гармату, тому він зразу ж не міг стріляти. І я просто беру і жопкою його закручую. Нажимаю адреналін, включаю голду, бо я тут бачу, що трошки червоненький, і забираю, щоб мій союзник мені випадково не допоміг. шість тисяч вісімсот двадцять один фраг, там трошки допомоги, насвітив. І тисяча шістсот п'ятдесят чотири досвіда. Якщо всім сподобався бій, підписуйтесь, ставте лайки. Чус! Звертайся.